Вітаємо! В ефірі програма "Улюблене домашнє читання". Ведучі Leonid Gapeev,
Софія Гапєєва.
Дарина Гапєєва.
Ми почитаємо класний сюжет, така віршована казка "Дік ювелір", авторка Анна Середа. Ми дякуємо цьому чудовому журналу "Котя Малюк" за такий подарунок в рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». І наші учасники ефіру, і Даринка, і Софія брали участь і мають вдалий дебют. Зараз послухаємо наш улюблений сюжет.
Дік дракончик ювелір, без роботи не сидів, полюбляв робить прикраси для своєї жінки Касі.
Кася теж була нівроку, без прикрас не ступить і цієї кроку. У люстерко поглядає, все намиста приміряє. Навіть сукню в позолоті одягає на роботі, вся блищить, немов лелітка, а у косах диво квітка.
Хвалить Діка гордовито чоловік мій працьовитий. Касі теж дракон радіє. Ти моя коштовна мрія. Ми хочемо побажати нашим любим глядачам і дітям, і батькам знаходити хвилинки, знаходити трошки часу для улюбленого домашнього сімейного читання, і тоді ви відчуєте з улюбленою книжечкою, з улюбленим журналом справжню радість та щастя у творчості. Дякуємо за увагу.